Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі. Сьогодні з вами ділюся дуже смачним рецептом маринованої капусти. Цей рецепт, можливо, ви вже зустрічали на Ютубі. Я хочу з вами поділитися саме своїм рецептом, тому що вони є різні. Для початку ми нарізаємо капусту. Капуста – це наш основний інгредієнт в даному салаті. Я нарізаю її вручну, будемо так казати. Так? В кого є шатківниця, можна також і це все зробити шатківницею. Тобто, хто як любить. Хтось любить тоншу нарізку, хтось любить грубшу нарізку. Капусту ми нашу вже нарізали, відповідно, починаємо нарізати наш перець. Болгарський перець я на 1 кг капусти беру один перець. Якщо ви любите більше перцю, можна дати більше перцю. Так само моркву. Я даю одну морквину. Хтось любить більше моркви, також без проблем можете давати моркву більше. Значить, перець наш ми нарізаємо такою соломкою. Перець ми вже нарізали наш. І тепер тремо на більшій терці нашу моркву. Також, друзі, не забуваємо підписуватися на канал. Підтримуйте, будь ласка, канал підпискою та лайками. І змішуємо наші всі інгредієнти. Я ще додатково ріжу часник. Часник я ріжу такими кільцями, тому що я так люблю. Хтось любить, хочете, можете порізати кубиками. Тобто, як ви любите. Для того, щоб добре перемішати наші всі інгредієнти, я пересипаю в таку миску поступово і поступово все перемішую. Хто має велику миску або дуже велику каструлю, можна відразу в ту каструлю все різати і в тій каструлі, відповідно, все перемішувати. Я перемішую в такій каструлі, тому що я, відповідно, заливати буду наш розсіл не в банки, як багато хто робить, а він в мене буде залишатися в мисці. Також ми робимо наш розсіл. Ми кидаємо сіль, цукор Також додаємо оцет і додаємо соняшникову олію. Всі інгредієнти на розсіл я також лишу під відео в описі. І кидаємо лавровий лист. Хтось любить ще перець горошком кинути. За бажанням, якщо вам подобається, також можете кинути перець горошком. Все гарно перемішуємо і чекаємо до закипіння. Після того, як наш розсіл закипів, ми його вливаємо в нашу капусту. Як бачите, він гарячий, тобто кип'яток. Заливаємо в нашу капусту і трохи перемішуємо так, щоб розсіл покрив нашу капусту. Гарно перемішуємо. Багато хто робить це в літрових, дволітрових банках, тобто зачиняє капустою і, відповідно, заливає в розсіл. Я це все зробила в каструльці, мені так зручно. Потім, коли воно настоїться, можна вже перекинути чи в лоток, чи в банку, як кому зручно. Ось бачите, в мене розсол повністю покрив нашу капусту. І залишаємо це все на ніч в холодильнику. Всім смачного!